Гумористичний вечір камерної опери відбувся в Національній філармонії України. Глядачі отримали можливість насолодитись не лише майстерним виконанням класичних творів, а й гарною грою. Один вечір об'єднав одразу дві вистави. На сцені Національної філармонії вперше виконали комедійне інтермецо італійського композитора Доменіко Чимарози та жартівливу оперу Вольфганга Амадея Моцарта.
Ті, хто прийшли сьогодні на виставу, отримали перш за все велике задоволення. Чергове свято сьогодні у Національній філармонії України, бо дві прем'єрні вистави, дві так звані камерні опери сьогодні представлені на суд нашого глядача, слухача.
Оперу Доменіко Чимароза «Диригент оркестру» в Україні представили вперше. Раніше українські музиканти не мали навіть партитури цього твору, і Італійський інститут культури в Україні допоміг отримати її з Італії.
Rosa perché praticamente è un'opera poco conosciuta e vale la pena di essere conosciuta perché è molto bella, molto divertente e quindi abbiamo pensato proprio adatta per un
Ця опера Чимарози не тільки красива, але й надзвичайно цікава та дотепна. Ми подумали, що молодих виконавців вона має зацікавити. Оскільки студенти консерваторії харизматичні, володіють не лише гарною вокальною майстерністю, а й акторською, ми сподіваємось, що з цього вийде дуже цікава та смішна вистава.
cast di giovani cantanti, quindi abbiamo approfittato, cioè ci sono alcuni dei cantanti.
Ідея опери Чимарози цікава, втім проста і зрозуміла. Вистава демонструє глядачу репетицію оркестру, на якій є місце і дотепним непорозумінням, і помилкам артистів оркестру, і навіть суворим зауваженням диригента.
Головне надбання цієї вистави – це головний виконавець ролі диригента оркестру. Це лауреат міжнародних конкурсів, прекрасний співак, актор чудовий Андрій Маслаков.
Опера Моцарта «Директор театру» у другій дії вечора також відкриває глядачам життя по той бік сцени.
Вистава, вона показує, наскільки життя за кулісами безпосередньо в оперному театрі, от, наскільки воно складне і наскільки воно залежить від дуже багатьох обставин. От, і ці обставини, вони якби тут показуються в гіперболічному такому стані і трошки висміюються.
Для того, щоб подарувати глядачам гарний настрій, артистам довелось багато працювати. Вистави готували більше року.
Мы работали вместе с итальянским дирижером для подготовки певцов, оркестра. И я думаю, что сегодня публика будет очень довольна слушать вот нашу музыку. Это редкие произведения, по-моему, не так часто ходили в Киеве, в Украине. Я думаю, что это хорошая идея.
Дар'я Тарасова, Єрема Малащук. Новини культури.